На виконання соціальних ініціатив президента України у четвер в Лозівському професійному ліцеї учасники літературного клубу «ЛиГос» спілкувалися з молоддю. Зустріч було організовано Лозівським центром молоді і присвячено двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. Керівник клубу Артур Савран розповів ліцеїстам про творчу діяльність «Лігосу», лірично налаштованих запросив до співпраці. Під час зустрічі лозівські поети ознайомили публіку з власною творчістю, розповіли слухачам про цікаві факти життя та творчого доробку великого кобзаря.
В ті роки, в ті століття бути таким, як був він, це, не знаю, це якась неземна якась людина. Усе було в нього. І горе, і радість, і кріпацтво, і тим паче він через усе пройшов, усе здолав і залишився людиною.
Конечно, он перенес очень много, значит, лишений, тягот, очень болел очень долго, прожил очень мало, сорок семь лет всего. Но как поэт он, конечно, призывал к борьбе за свободу против царизма.
Михайло Старіков назвав Шевченка національним героєм України і згадав, як ще будучи школярем, він залюбки читав вірші поета, розглядав його малюнки. У своїй повсякденній роботі бібліотекаря відома поетеса Ольга Тарасова часто звертається до творчості Шевченка. Вона розповіла, що з дитинства добре пам'ятає, як батько читав їй вірші цього видатного поета.
Дуже добре пам'ятаю його інтонацію, голос. Він читає Катерину. Звичайно, що я у п'ять років не могла збагнути і осягнути ту трагедію Катерини. Але оце я бачила, як бринить сльоза у мами. Я чула татову інтонацію і так переймалася долею Катерини, нічого не розуміючи, звичайно.
У своєму творчому доробку Ольга Тарасова має вірші, присвячені Шевченкові, а її п'єса про стосунки поета і княжни Варвари Рєпніної виграла обласний конкурс і опублікована в поетичній збірці.
Мене ця історія дуже захопила, коли я дізналася про неї. Звичайно, що цікаво було написати. Я не знаю, чому саме п'єса в мене вийшла, ну ось так вийшло. Багато, звичайно, що прочитала його і щоденники, і листи, і її листи. Тобто все на таких історичних подіях.
Малював він картини та писав нам вірші, вів до світлої днини, страх знімав із душі.
Поет і художник Артур Савран захоплюється Шевченком як живописцем. Говорить, його роботи дійсно вражають, вони неперевершені.
Благодаря своему творчеству, именно живописному творчеству, именно э, как графика, такого искусного графика, он и стал свободным, он и сумел создать свои э, прозаические и Свои лирические произведения тоже Кобзарь.
Сьогодні під час зустрічі звучали й гумористичні твори. Гості також співали пісні, грали на гітарі.
Дети на редкость, я не скажу, даже вот и в школах, и в техникумах, ну, совершенно по-другому воспринимают. Они более открыты, они более внимательны, как это, как это ни странно, а может быть и наоборот это не странно. И я думаю, то, что они сегодня услышали, им в жизни всегда пригодится, поскольку всегда, кроме какой-то такой чисто технической стороны, должна быть и, ну, лирическая грань любой души. Ее нужно обязательно коснуться.
Подібні зустрічі проводитимуться і надалі, повідомили у Лігосі. Їх обіцяють зробити ще цікавішими і незабутніми.
Тяжкими сльозами.